Привіт-привіт! Це знову Артем, і ми маємо порцію корисної інформації для вас. Попри те, що за вікном здебільшого плюсова температура, не варто забувати, що це все ж таки зима. Для Артема це явище вперше, тож сьогодні ми поговоримо про особливості догляду за малечею цього сезону. Фізіологічно незріла шкіра малюка і без зимових випробувань потребує особливого догляду. А що вже казати про холодні вітри та морози? Це справжній виклик навіть для дорослого. Перепади температури послаблюють епідермальний захист. Саме через це шкіра значно швидше втрачає вологу, тому тут кожна матуся повинна подбати про відповідний захист.
Ми не можемо дитину вдягнути 100%, завжди залишаються відкриті діляночки. Щоб мінімізувати ці діляночки, є спеціальні такі дитячі балаклави, як такі сучасно. Ми закриваємо максимально обличчя, але носик, брови, щічки дуже часто залишаються відкритими. Для цього є спеціальні колд-креми, вони на жирній основі. Перед виходом ми їх наносимо на щічки, даємо їм 10-15 хвилин засвоїтись цьому крему і можемо виходити. Це по типу, як північні народи світу мастять собі щоки жирами, створюючи таку плівку, бар'єр від холоду і морозу. Таким чином ми зменшуємо ймовірність термічного опіку, тобто обмороження навіть шкіри. От. Коли повертаємось додому, обов'язково цей колд-крем ми змиватимемо.
Особливо варто нагадати, що при температурі нижче 15 градусів морозу лікарі наполегливо не рекомендують виходити із малям на двір, аби уникнути негативних наслідків і не лише із шкірою. Варто і правильно підібрати одяг для малечі. Тут важливо, щоб дитя не змерзло, а також і не перегрілося. Так як Артем під час прогулянки більше часу перебуває у візочку і майже не рухається, він потребує додаткового шару одягу.
Основне в одязі на зиму – це багатошаровість одягу. Ці шари одягу мають бути між собою не дуже впритул, щоб між шарами одягу циркулювало повітря. Воно буде прогріватися від тіла, відповідно, таким чином буде підтримувати тепло в одязі самому. Якщо на вулиці немає морозу, але є 0,5, тоді ми вдягаємо приблизно два шари одягу і плюс конверт, в який запакували дитину, і в коляску. Коляску, якщо є вітряна погода, бажано перевірити на продуваність, тобто щоб вітер не задував дитині в коляску і їй було більш комфортно. Якщо ж температура все-таки морозна, 0,5 або нижче морозу, це має бути мінімум 3 шари одягу, на голові обов'язково чепчик і шапочка бажано, а не просто шапочка. На ногах це мають бути теплі в'язані шкарпеточки, не в'язані, загалом теплі. А також використовуйте одяг з натуральних тканин, тому що синтетичні тканини вони не здатні поглинати вологу, окрім спеціальних термотканин, але вони не поглинають, вони відводять вологу.
Ми чудово знаємо, що будь-яке переохолодження тягне за собою не лише обмороження шкіри, а й може призвести до інших недуг. Однак не менш небезпечним є й перегрів. Неправильно одягнена малеча може досить добре спітніти, і це лише один з небажаних наслідків.
Перегрів дуже є небезпечним станом, тому що під час перегріву ми бачимо в дитини збудження, яке потім змінюється на апатію. Ми бачимо, що дитина спочатку є неспокійною, потім починає засинати, погано реагує на подразники, виникає блювання, виникають порушення свідомості, носові кровотечі, відбуваються серцево-судинні проблеми, які, в принципі, дуже важко потім коригувати з медичної точки зору. Тому обов'язково слідкуємо як за охолодженням дитини, за тим, щоб вона не змерзла, так само і за перегрівом. Тому що це, навіть не знаю, мабуть, є більш небезпечний стан, ніж переохолодження.
Важливо пам'ятати і про відповідні умови вдома, адже недугу можна підхопити і не виходячи на вулицю. Тому в помешканні зберігайте необхідний температурний режим. Оптимальні умови – це 19-21 градус тепла за Цельсієм, а вологість повітря повинна становити не менше 40%. Оптимальні умови для малечі – це вологість повітря 50-60%. Не забувайте, зимова пора року не привід залишати малечу без прогулянок, адже свіже повітря – це не забаганка, а необхідність. Тому одягайтеся згідно з порадами фахівців, дбайте про відкриті ділянки тіла та мерщій підкорювати нові горизонти, відкривати багатий на несподіванки для малечі світ.